Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз дозиметр, який називається Д К нуль два. Він вимірює тільки накопичену дозу гамма-нейтронного випромінювання. Так, ну давайте всередині дивиться сюди в окуляр. З цієї сторони сонце має попадати або будь-яке джерело світла. От, підсвічу, наприклад, приставляю до камери. І ми бачимо, от назва Д К нуль крапка два в мілірентгенах показує. Мілірентген. Від нуля до двохсот мілірентген. Досить чутливий. От, тому що одна поділка це десять мілірентген. Тобто десять тисяч мікрорентген. Досить мало. От. Це я свічу ультрафіолетовим ліхтариком, як бачите, змінює колір на зелений. От ультрафіолет. Тобто там якесь таке є покриття. Якщо звичайним білим світлом посвічу, то буде всередині жовте. Давайте розміри його покажу, що вам по розмірах. Ну, значить, діаметр в самому широкому місці, ну, тут п'ятнадцять з половиною, якщо враховувати ще цей гачок, от стільки. А тут діаметр тринадцять майже. От, а довжина його сто тринадцять міліметрів з половиною. Ось так, такі розміри. Тут відкручується для зарядки. Покажу, як виглядає. От різьба, не ржава, чиста. Тут вказаний серійний номер чотириста шістнадцять або Ч шістнадцять щось написали. А от серійний номер двадцять п'ять вісім сім. Це окуляр, лінза. От покажу в макро зі всіх сторін. Оцей, до речі, знімається, вон, бачите. Можна дістати його. Ну, так просто треба викрутку, напевно, щоб піддіти. Ну, от зі всіх сторін вам показав. Чудовий стан. Ну все, всім пока.